Вітер змін вже гуляв над Україною, роздмухуючи попіл міст, що стали свідками війни, і несучи його туди, де ще тривав опір. Світ уже навчився жити поряд із війною, навчився мовчати, очікуючи, що все само собою вирішиться. Але Україна більше не чекала. Старе передбачення Прокла звучало глухо в пам'яті тих, хто його чув. Він колись сказав: «Прийде день, коли слово останнє визначить усе, і той, хто його мовить, більше не знатиме спокою». Зеленський не мав спокою вже давно. Ночі, сповнені роздумів, змушували його дивитися в глибини того, що він ще міг зробити. Відповіді не було. Не залишилося легких шляхів, а ті, що відкривалися, вимагали чогось більшого, ніж просто рішення. Вони вимагали відданості, яка виходила за межі можливого. Десь у темряві минулого звучав голос старця: «Дорога стане каменем у того, хто боїться зробити крок, але відкриється тому, хто йде до кінця». Він мусив іти до кінця. Це було вранці. Місто ще не прокинулося повністю, але в його тиші вже відчувалася напруга. У високих будівлях Києва, де вирішувалася доля країни, йшло останнє обговорення. За останні місяці лінія фронту залишалася вогненною раною, що не заживала. Українці більше не могли дозволити собі чекати. Армія ворога, хоч і знесилена, трималася, а в світі вже неодноразово лунали слова про мирні переговори. Але що таке мир, коли він диктується під дулами гармат? Зеленський розумів, що вибір не між війною і спокоєм, а між перемогою і знищенням. Його голос прозвучав спокійно, але твердо. Він говорив до своїх, до тих, хто вірив і чекав. Це було звернення не лише до уряду чи військових, це було звернення до народу. Він знав, що після цього кроку дороги назад не буде. Ми не проситимемо, ми не чекатимемо, ми візьмемо своє. Ці слова стали початком. Україна зробила те, чого від неї не очікували. Останнє рішення Зеленського запустило події, які змели всі старі розклади. Захід замовк, Росія здригнулася. Відтепер все було по-іншому. Це був день, коли небо над Україною видалося тривожним, ніби сама природа застигла перед невідворотним. У Києві тишу порушували лише короткі переговори в штабах, стукіт чобіт військових і пульсуюча напруга, яку відчував кожен.
Звичайні люди ще не знали, що відбулося, але десь у глибинах свідомості вже відчувалася зміна. Це не було схоже на жоден попередній момент війни. Рішення, яке ухвалив Зеленський, вийшло за межі звичайних політичних кроків. Це був вибір, що перевернув не тільки ситуацію на фронті, а й сам спосіб ведення війни. Україна більше не реагувала, вона діяла. Важкі вантажівки з невідомим вантажем вирушили на передову ще до світанку. Оперативні групи отримали накази, які не підлягали обговоренню. Все було прораховано, всі ресурси були спрямовані на одну єдину мету. Ніхто не говорив уголос, але кожен, хто тримав у руках зброю, знав: тепер усе буде або так, як повинно бути, або ніяк. За декілька годин після виступу президента над окупованими територіями зависла загрозлива тиша. Ворог чекав чергового обстрілу чи атаки, але цього разу сценарій був зовсім інший. Раптово лінія фронту, яка роками залишалася нерухомою, почала змінюватися. Спочатку повільно, ніби хтось тихо рухав камені у величезній споруді, а потім усе швидше, аж доки не почався справжній обвал. Зеленський спостерігав за цим з головного командного центру. Він не говорив зайвих слів, не виказував жодних емоцій. Він знав, що цей день буде вписаний в історію кров'ю, але також знав, іншого вибору не було. Перші новини надійшли ввечері. Окупаційні адміністрації втрачали контроль, деякі з них вже евакуювалися. Російське командування розуміло, що їхні плани провалюються, але діяти було запізно. Україна зробила свій крок, і цей крок виявився не просто відчайдушним, він був вирішальним. Наступного ранку старе місто Київ дихало важко, ніби з його вулиць зникла якась невидима, але гнітюча вага. Зеленський ще не оголошував офіційних заяв, хоча світ уже почав здогадуватися, що відбулося. Лідери інших країн телефонували в офіс президента, але відповіді були короткі. Україна йде своїм шляхом. А потім вибух. Не фізичний, а інформаційний. Кадри з нових звільнених міст облетіли світ. Військові підрозділи України просувалися вперед, закріплюючи те, що вже стало неминучим. Ворог, який ще недавно видавав себе за непереможного, розсипався, як гнилий камінь. Вже не було ночі, що приносила б спокій.
Київ не спав, як і вся Україна. Телеграми спалахували новими повідомленнями, військові карти змінювалися швидше, ніж встигали їх аналізувати. Рішення, прийняте Зеленським, мало ефект доміно, ланцюг подій, що вже неможливо було зупинити. Ворог відступав, але це не був спланований відхід. Це була паніка. Позиції, які здавалися неприступними, падали одна за одною. Лінія фронту, яку роками зводили сотнями тонн бетону та сталі, раптово розсипалася. З Москви лунали суперечливі накази. Одні вимагали контратаки, інші – негайної евакуації. Військові угруповання, що залишилися в ізоляції, вже не отримували підкріплення. Україна не тільки била, вона душила. Швидко, жорстко, без жалю. Зеленський розумів, що він не просто дав наказ, він змінив саму логіку війни. Тепер Україна діяла не так, як очікував ворог, не так, як прогнозували аналітики. Відтепер правила диктувала вона. У перші дні після великого наступу новини змінювалися щогодини. Вечорами українці засинали з одними мапами на екранах телефонів, а вранці бачили зовсім інші. Назви міст, які ще вчора здавалися далекими мріями, поверталися під українські прапори. Захід дивився на це мовчки. Вони підтримували Україну, але не очікували настільки стрімкого розвитку подій. Політики Європи і Америки збиралися на екстрені наради, намагаючись зрозуміти, що робити. Але що можна зробити, коли події вже вийшли з-під контролю? Москва захлиналася у власній брехні. Їхні пропагандисти ще намагалися вигадувати перемоги, але вже не вірили в них самі. Кремль не мав відповіді. Армія, яка повинна була дійти до Києва за 3 дні, тепер бігла з окупованих територій, не знаючи, де їй зупинитися. Але найголовніше ще було попереду. Старе передбачення Прокла говорило: коли камінь почне котитися, зупинити його буде неможливо. І той, хто його штовхнув, більше не повернеться назад. Зеленський знав це. Він розумів, що Україна зробила те, що змінює не лише фронт, а й саму суть майбутнього. Це була не просто перемога в битві, це було переписування історії.